Доброго дня! Тема уроку «Чому зникають ліси?». Пригадайте, чому ліси називають оберегами природи? Роздивіться світлини й обговоріть, за що ви любите ліс, які ліси є в Україні. Хвойний ліс у Карпатах, мішаний ліс на Поліссі, діброва на Полтавщині. Ліси України сформовані із тридцяти деревних порід, видів, таких як сосна, дуб, ялина, бук, вільха, береза, біла акація, робінія, гледичія, ясен, граб, ялиця, верба, клен, тополя. Розгляньте діаграму ліси України. Яких лісів найбільше, яких найменше. Однак, як не сумно усвідомлювати, вирубування лісів і нищення дикої природи продовжується і у світі, і у нашій країні. Так у Карпатах, Поліссі, лісостепу, у Криму і інших мальовничих куточках України лісів стає дедалі менше. Хіба не вражають такі дані? На початку двадцятого століття лісами була вкрита майже половина території України, а в наші дні менше п'ятої частини території. У всіх природних зонах України – Полісся, лісостепу, степу, у горах Карпат і Криму – упродовж десятиліть проводилося інтенсивне вирубування лісів. Зауваж, коли зникають ліси, то і природа змінюється, а в повітря надходить менше кисню. Скорочується площа лісів і в інших країнах світу. Так, щороку люди вирубують близько п'ятнадцяти мільярдів дерев. Величезної шкоди лісам завдають також пожежі. Вони виникають не тільки з природних причин, ударів блискавки, а й цілеспрямовано, випалюються людьми для звільнення території під будівництво чи сільськогосподарські поля. Пожежі і вирубування лісів відбуваються повсякчас. Втрачено половину всього лісового покриву планети. Проте, щороку люди висаджують близько п'яти мільярдів дерев. Поміркуй, чи цього достатньо для відновлення лісових багатств землі?
На мою думку, ні. Тому за життя кожному мешканцю України варто посадити хоча б одне дерево. Діти також повинні долучатися до благородної справи відновлення рослинного покриву рідного краю. Якщо люди не будуть висаджувати дерева і відновлювати, то втрачене рослинне багатство повернути назад буде вже неможливо. Потрібно усвідомлювати, що без особливих заходів охорони ліси не зможуть виконувати свого призначення, бути легенями і оберігати природу нашої планети від знищення.